Результатами аналізу проведення в громаді обстеження та оцінки ступеня безбар'єрності за 24 рік встановлення управління соціального захисту населення Євшана 9, перший, другий поверх лівого крила чотирьохповерхової будівлі. Управління житлово-комунальної власності, це є третій поверх, Євшана 9. Архівний відділ Євшана 9, перший поверх, праве крило. Об'єкти, які розміщуються за цими адресами, є бар'єрними, проте перебування осіб з інвалідністю у цих приміщеннях є задовільно комфортними, але зі сторонньою допомогою. Ні приміщення, ні прилегла територія Євшана 9 не належить до, ну, не належить Калуській міській територіальній громаді, а знаходиться у власності ВАТ «Оріана», тому облаштувати елементи безбар'єрності до будівлі та приміщень, ну, є практично неможливими. Калуський міський центр соціальних служб, Героїв України 9А, безбар'єрний. Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю Добродія Калуська, Героїв 9А, безбар'єрний. Калуський геріатричний центр безбар'єрний. Управління освіти Калуської міської ради об'єкт бар'єрний. Архітектури бар'єрний. Інфраструктури і розвитку Калуської міської ради Шептицького 2 бар'єрний. Державного архітектурно-будівельного контролю також бар'єрний. Управління земельних відносин Шептицького 2, це третій поверх, бар'єрний. І управління надзвичайних ситуацій також є бар'єрними. Всі об'єкти укриття, які в нас є по Калушу і знаходяться в цьому, також є бар'єрними.
І басейн Посейдон, там також він у нас є бар'єрним, тому що тяжко туди людям добратися. В комунальному підприємстві «Спорт-арена» там площини рівні, як на стадіон «Хімік», так і на стадіони в старостинських округах. Ну, вони є, можна сказати, безбар'єрними, і туди можна приходити і займатися.
Відповідно до плану заходів модернізації ЦНАП забезпечено вільний безперешкодний доступ до приміщення управління ЦНАП. Облаштовано пандус та сходи з поручнями на вході в приміщення. Також є автомобільна стоянка для осіб з інвалідністю, яка розташована 30 метрів від ЦНАПу. Облаштовано санітарну кімнату для осіб з інвалідністю і також ці 5 старостинських округів і центральний офіс забезпечені інформаційними табличками, які дублюються шрифтом Брайля. Вхід до будівлі облаштований інформаційною табличкою, виконаною збільшеним шрифтом у контрастному співвідношенні кольору шрифту відносно фону таблички. Також в центральному офісі є система керування чергою, яка візуалізує інформацію на дисплеях та облаштована системою звукового інформування. Робочі місця адміністраторів облаштовані з позначеннями збільшеним шрифтом, які в контрастному співвідношенні відносно до фону таблички.
Це те, що є зроблено.
Зараз є проблема. Так, є дуже багато таких пішохідних переходів, які потрібно робити. Це є приблизно на 30 вулицях є 195 пішохідних переходів, які потрібно понизити, які потрібно влаштувати тактильну плитку. І це, ну, ми, в принципі, в межах того бюджету, який в нас є, ми будемо поступово робити, починаючи з найбільшої нагальної потреби. Та є проблема в пандусах. Тобто от зараз у нас є зроблено в місті 20 пандусів до житлових будинків, але знову ж таки, там, де є проблема, де люди живуть інваліди, де є необхідність, і ці пандуси ми влаштовуємо.
Кожен виконавець робить якісь певні зміни на тому місці, де він фактично є. І в мене дуже велике запитання до всіх чиновників, які тут є. От чому ви тільки зараз про це почали думати і почали про це говорити? Хоча ви вже на цій каденції довший час, правильно? Запахло виборами, я так бачу, і з Кабінету міністрів спускають певні моменти для того, щоб робилися певні ради. І це, знову ж таки, якась в певній мірі імітація бурної діяльності, знаєте. Тобто вже фактично каденція закінчується. Я не факт, що ці всі чиновники, які зараз тут представлені, не будуть в майбутньому на цих радах. Тобто великий сумнів, розумієте? Яким чином ці всі речі будуть реалізовуватися? Ми зараз просто поговоримо про якісь такі возвишені речі, що там проблеми, сам проблема, грошей немає, а що далі? От, просто моя пропозиція, що ця рада має на 50% складатися з людей, які безпосередньо стикаються з цими проблемами в своєму життєвому безпосередньо житті. Тобто на власному досвіді переживають ці моменти, а не просто так титулярно зараз попризначати тих чиновників, які так і так мають ці речі робити. Так і так ці речі мають змінювати. Що заважає вам у рамках своїх повноважень ці речі змінювати от цими роками, що ви були при владі? Та нічого не заважало вам. Проблема фактично в будь-якій установі, в адмінбудівлях, в лікарнях. Тобто, якщо говорити про лікарні, я стикнувся з тим, що немає належних облаштованих санітарних кімнат. Тобто, і ми зараз говоримо про те, що ми дуже дбаємо про наших захисників, а в тиловому місті ці речі не були зроблені досі. Тобто, і ми розуміємо, що велика кількість військовослужбовців, які проходять лікування, вони проходять лікування в тилових частинах, в тилових містах. І невже не можна було ці речі якось локалізувати? То ж саме облаштувати нормально навколо лікарень, щоб це була доступність. Тобто, ну, тут лікуються люди, які віддавали своє, скажімо, життя і здоров'я за нашу батьківщину, і невже ці речі не можна було обдумувати? Ну, про що ви думали? Тобто я до кінця не можу розуміти оцих лікарів та головних. Ну, про що ви думаєте? Тобто ці речі потрібно озвучити і шукати якийсь певний ресурс для того, щоб їх, скажімо так, локалізувати. І це не проблема тільки Калуша, це проблема всіх інших лікувальних закладів, де я безпосередньо проходив лікування. І в обласній лікарні, і на Мазепи. Та ж сама проблема. Тобто титулярно ми говоримо про те, як ми дуже думаємо про наших захисників, яка ця тема актуальна, важлива, а по факту, ну, профанація.
Профанація по всіх статтях. Я рахую, що так, знаєте, в нас є два ворога. Перший ворог – це зовнішній, та, Російська Федерація. І другий ворог – це байдужість, некомпетентність і корумпованість чиновників. Оце цей ворог, який фактично не дає нам просто розкрити якось, знаєте, наші плечі і крила, щоб більш ефективніше боротися з тим зовнішнім ворогом. Якщо, допустимо, в когось є якась будівельна компанія на підхваті, яка вже готова реалізувати ту чи іншу типу програму по безбар'єрності, ну давайте від цього відмовляємося зразу. Бо я так розумію, багато чого бізнес тих чи інших окремих осіб представлений, і в тому числі і в нашій тій міській раді. Щоб цих моментів не було. Якщо ми хочемо зробити якесь благе діло для громади, давайте його зробимо для громади, а не для того, щоб збагатилась та чи інша людина або та чи інша компанія. Допоки ще є час. Тому що, ну, за кожну хвилину і кожну секунду ми платимо дуже велику ціну з життям і здоров'ям наших безпосередньо захисників. І просто, щоб вам не було потім стидно дивитися в очі цим людям, які прийдуть з фронту, та? Ну, потрібно робити якісь, ну, кардинальні зміни і безпосередньо самим змінюватися. Тобто, тому що суспільство вимагає цих змін. Якщо, допустимо, чиновник не хоче змінюватися, його треба просто змінювати. Ну, не може погане дерево дати добрих плодів. Ну, це ж написано у Святому Письмі. Скажу так, військовослужбовець для того, щоб виконати своє бойове завдання безпосередньо на передовій і вберегти своє життя, він включає весь свій креатив і весь свій потенціал. Тому що, ну, він розуміє, що якщо він буде так просто заради форми там ходити, то він ризикує те, що він втратить своє життя і втратить ті позиції. І тому люди включають креатив. Вони починають, скажімо так, виходити за певні межі свого потенціалу навіть, для того, щоб берегти своє життя і свою позицію. А тут люди собі живуть в тилу комфортно, є певна зона комфорту, всіх все влаштовує, і процес заради процесу, імітація бурної діяльності.
Ми прекрасно розуміємо, що створення умов безбар'єрності це є, кажу, після підтримки Збройних сил, це є пріоритет номер один після підтримки. Однозначно ми це будемо робити. З вами я згідно, повністю згідний, що, не дай Бог, буде якийсь корумпований чиновник в цьому напрямку, однозначно працювати з нами немає. Це і я їх не сприймаю, і по попередній роботі, де я працював, тобто я фізично не сприймаю людей, які собі шукають якусь тут вигоду і корупцію. Точно за таке діло, якщо буде хтось попадеться, однозначно, ну, його тут не буде, його з позором просто виженуть. І тому я кажу, що однозначно, якщо ми тут вже зібралися, то маємо працювати ефективно.
Існував такий комітет, як називається комітет доступності. Що ми проводимо моніторинг, визначаємо, бачимо, де які є проблеми, але воно, ну, на жаль, не знаходило такого можливості вирішення, тому що це стосувалося фінансування додаткового. Ну, були ряд проблем, але не можна сказати, бо багато що і вирішувалося. Тут не можна сказати, що не вирішувалося. І зараз, коли сформована от уже Рада безбар'єрності. Тут залучені фактично всі управління, всі сфери життєдіяльності міста. І це дасть нарешті, я вважаю, змогу вирішити ті проблеми, які ми в тому числі і на комітеті доступності обговорювали більш краще.